Я як історик за освітою, звичайно, я все дивлюся на все через призму історичну. І не тільки бойові дії, не тільки і політичні події, і розгортання, точніше, розгортання суспільства, яке вже виражається в якихось змінах, які зараз називаються суспільно-політичні. І зараз якраз наше суспільство перебуває на зламі епох. Ми зараз визначальна держава, визначальне суспільство, яке визначає подальшу долю всього світу. І ми маємо це усвідомити. Прямо зараз, в ці дні, в ці місяці, весь світ дивиться зараз на Україну. Весь світ, увага прикута до нас. І ми не маємо навіть права десь оступитися, не маємо права боятися. Це наше призначення.